Ще немає восьмої ранку, а з околиці Києва до центру прямує колона з врадіївськими гаслами та народними депутатами на чолі. В місці збору до них доєднуються сотні людей з прапорами «Батьківщини» та «Удару». Тим часом у таборі Врадіївської ходи тільки прокидаються та збирають намети. Василь Любарець, що брав участь у марші від самого початку, здивований новині про те, що хтось уже кудись пішов.
Справжня хода. Це громадянський, громадянська ініціатива і це громадянська хода. І ми не допускаємо в принципі політичних прапорів політичних партій.
Тим часом колона вже в серці столиці. В перших рядах нардеп Сергій Каплін, який теж ішов із врадіївською колоною від першого дня. Пояснює, чому тепер дві ходи і навіщо стільки партійних прапорів.
З різних сторін Києва підійти е, на Майдан Незалежності. Якщо політичні партії мають можливості, мають організаційний ресурс і члени партії готові підтримати Врадіївську ходу, ми її підтримаємо.
На чолі опозиційної колони один з учасників штурму райвідділку у Врадіївці Микола. Має чимало образ на тамтешніх правоохоронців. Згадує, сина хотіли змусити написати заяву на його брата.
Каже, напиши просто на дядька заявлення, ми тобі дамо двадцять рублів. Скільки? двадцять гривень.
Попереду жінки, що втратили дітей і не можуть знайти справедливості у міліції.
Його вбили. І вбивця на волі. Слідчі покривають.
Вимоги ходи, відставка міністра та переатестація усіх міліціонерів. Віталій Захарченко, який вже нібито був у відпустці, прийняв скарги від людей та не прийняв вимогу піти з посади. Політики вийшли із зустрічі незадоволені.
Ми вимагали від нього, щоб він пішов з своєї посади в знак протесту проти того, що він не має підтримки адміністрації президента, президента, уряду і парламенту, щоб провести реформи.
Громадяни взагалі, вони прийшли зі своїми проблемами, з тими питаннями, які у них наболіли. Але ж на цих подіях врадіївських дехто хоче собі зробити, ну, якийсь політичну, я навіть не знаю, як її назвати, ну, важко сказати, що вони взагалі-то хочуть зробити.
А поки під Ем Ве Ес відбувався захід за участі одних врадіївчан, інші лише почали крокувати столицею. Спільний мітинг запланували на Майдані Незалежності. Олександр Аргат, Андрій Ковальов, Максим Петраков та Денис Ковальов, П'ятий канал.